Добрий день, молодіж! Сьогодні буде відео у більш розмовному форматі. Я сьогодні нікуди не їду, ніде не їду приїхати, ніяких гонок. Просто такий влог, але не простий. А зі зборкою нового велосипеда, блядь. <laughs> Я оце думав, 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 думав і все-таки надумав. Ну і мене <laughs> люди трошечки зламали теж. Кажуть, ну коли, коли же ти візьмеш такий велосипед собі? Все кажуть, досить насилувати свій скальпель, давай вже бери нормальний байк. Сьогодні ви побачите, що це буде за велосипед. Поки можете підписатись на мій канал, поставити вподобання і поширити це відео друзям. Муа. Ще буде забавна історія про апгрейд шосера, саме про кермо. Я колись розповідав, що е, чекаю монокок карбоновий, ну, інтегроване кермо. Е, так що воно приїхало, але є деякі нюанси. Я зараз вам все розповім.
Що, я вже приїхав до Велопланети, вже перевдівся, бачите, у робочому одязі. Я ж тут якби не тільки блогерствую, як блогер компанії, я ще ще й працівник компанії, контент-менеджер, всі діла, для тих, хто не знав. Що, зараз розкажу історію прикольну про мій шосик. Хто не бачив зборку мого шосера, можете перейти подивитися. Там є відео. І що тут було? А що тут міняв, короче, при зборці велика поміняв свої колеса, поставив, зірочки алюгір поставив, своє седло кинув, кермо моє карбонове старе. І що ще? А ну покри міняв ще теж. І так, по керму. Ось воно. Інтегрований монокок фірми Evian. І яка, короче, проблема мені з ним була? Я його, ну, по-перше, чекав доволі довго, десь в районі місяця. Воно приїжджає. Я на радостях, там, вау, клас, на наступний день їду його встановлювати. Ми встановлюємо. Бачимо, що якась проблема зі встановленням, і воно дуже дивно себе поводить на штокі. Коротше, люфтить із сторони в сторону. На наступний день я ще на ньому ризикую і проїжджаю сто сорок кілометрів. Потім його повністю демонтуємо, знімаємо і дивимось, чому ж воно люфтить. Люфтить воно тому, що е, отут діаметр штока був більше, ніж треба. Ну, не повністю, а місцями. Коротше, це був такий заводський брак. Вот, і воно люфтіло отак от, вот, дуже дивно. Я тут відео залишу десь, що ви побачили.
Написав ребятам, трошечки насварився на них, вони на мене трошечки образились і кажуть, я занадто грубий з ними. Коротше, дуже якісь обідчиві китайці були. Е, і щоб ви розуміли, кермо коштує триста баксів. триста, мать його, баксів кермо коштує китайське. Да, воно, типа, дуже легке, воно класно зроблено, дійсно, типа, в порівнянні там з якимись аліекспресними кермами. Це дуже легке і, ну, і дуже в прикольному дизайні. Тут у них така птічка намальована. Але, ну, типа, те, що вони не перевірили перед відправкою кермо, типа, чи все з ним окей, це реально їх косяк. Слава Богу, то що я його не купляв. Я з ними домовився за співпрацю по бартеру. Вони, вони мені вислали, вислали херню. Я трошечки на них насварився. Ну так, типа, нічого прям серйозного, я там не матюкався на них, просто сказав, що, типа, ну, чуваки, це, це повна параша, це так не робиться. Відправили мені кермо на, ну, на просування, на рекламу, воно з браком. Якщо ви не будете вирішувати цю, ну, цю проблему, я буду вимушений розказати людям, типу, про те, що от мені прислали кермо з браком. А вони такі, ти що, нас шантажуєш? Кажу, та ні, ну, типу, це, це факт. Ну, типу, ви будете, кажу, якось вирішувати цю проблему і висилати мені нове кермо? Вони такі, ні, не будемо. Я говорю, а, ну, понятно. Я про це все розповів в інстаграмі у себе, в сторіс, про цю біду з діаметром штока. Через, через, може, тиждень вони мені написали і кажуть, окей, ми тобі можемо вислати нове кермо, але якщо ти заплатиш за доставку. Я такий, хм, ну, окей, ладно. Хорошо, скільки коштує доставка? Вони кажуть, сто доларів. Я такий, спасибо, не надо. <laughs> І що я зробив? Я його від, відвіз своєму товаришу Борі Бакулінському. Я думаю, багато хто його знає. Це сильний спортсмен, і він ще й займається ремонтом карбона, ремонтує рами, колеса, ну, будь-що завгодно із карбону, навіть туфлі може відремонтувати. І він мені от тут наростив всередині трошки карбону. І всього лиш за тисячу гривень. І зробив доволі швидко, не знаю, менше тижня, напевно. Будемо на наступному тижні ставити, перевіряти, чи буде воно все нормально, типу, у мене триматися. Але, ну, показував, як воно осідає на шток, то дуже плотно, вже не повинно бути цього люфта. От така, коротше, історія. Так що, а там думайте далі самі, чи будете ви брати ці керма Evian, чи не будете. У мене був такий досвід. Я вважаю, що можна взяти до ста доларів на Аліекспресі схожий монокок, воно буде трошечки важче, але в два рази дешевше. Ну і по якості, да, воно може бути трошечки програвати десь, але в цілому у мене багато знайомих катаються на карбонових кермах з Аліекспреса в монококах, і у них не було жодних проблем. Я сам весь сезон проїздив на карбоновому кермі аліекспресному, на, як на гревелі, так і на шосері, і воно показало себе дуже гарно. А там вже думайте самі, купляти його чи ні.
А ми рухаємось далі збирати новий велосипед. О, настав той самий час. Де, де він є? Де він є? Оце? Воно? Воно. <laughs> Що, погнали? РОЗПАКОВКА. Ну, звісно, звісно, що це Cannondale. Але який, ви побачите трошечки пізніше. Я, звісно, його повністю сам не зможу зібрати, тому мені доведеться попросити механіки, мені трошечки допоможуть. Ого, подушка яка. Будь здоровий. На здоров'я. Що ти?
Нормально, мне нужна стойка вот так.
Оце до Ігоря. Ігор сказав не чіпати цю стойку.
Я знаю.
<laughs>
А, кстати, Игорь говорил, что у него стойки восемь один. Нет, да я понимаю.
Так вот эту белиберду мы снимаем одразу.
Мне нужна стойка.
На мені нафіг не надо.
Понимаю, но, бля.
Ігор сказав не чіпать. <laughs> Ми Ігорю нічого не скажемо.
Срана уже секси, понял?
Так, це, конечно, цікаво.
Это, короче, подключается.
Це, конечно, цікаво. Що, давайте глянемо, що у нас тут по комплектації. О!
Опа. Север есть. Це хорошо. Гарненько. Макулатура. Це ж, це ж на вілку, да, север, Ромчик? Прикольний. Така вам пасхалочка. Що у нас тут далі? О, дуже корисна штука. Катафоти, якісь пластмаски. Ротор на переднє колесо. Токени, вілку. Це ж токени, да? Називаються?
Е, да.
Їх треба по-любому поставити, да, краще?
Ні, ну, по бажанню, типу, якщо захочеш, типу, по бажанню, типу.
Воно, типу, буде краще вілка працювати.
Вилка буде так само працювати.
А що воно дає, я не помню, підкажи.
А, збільшення, да, компресії.
Пробиватись.
Ну, типу, прогресію на.
А, збільшення компресії. Так, всяка макулатура, макулатура, книжка, книжка. Монетка на дропер. Так, ниппелей бескамерных нету, я їх брав з собою. Якась приблуда для рами, наверное. О, я шарю, що це за штука. Отут, бачите, пластина ця. Це для ремкомплекта, походу, воно от сюди прикручується. Туди можна, коротше, прикрутити камеру, там якийсь е, свій ремкомплект. Прикольно. Так, у мене сьогодні по плану а, зборка, встановлення без камерки. Е, оцю педальки собі взяв, отакі М К С, топталочки. Переходжу на топталки, чесно, дуже страшно. <laughs> Е, герметик, ніпіля, все є. Сподіваюсь, буде проклеєна лента хоча б. То що ніпілей в комплекті не було. Педалі теж не було. Я так понял, що їх немає в комплекті. Ну, ну і пофіг, в принципі, бо у мене є свої педалі. <laughs> А це, а це наша сидячка і дропер. Ух. Зараз пан Роман мені буде допомагати з дропером. Провести його, тросик там всі діла. Бо я... Бо для мене це занадто складно. <laughs> Дропер встановили. Зараз всі гідролінії, ну не гідролінії, ці тросики, рубашки укоротити треба. Швидкості укоротити і дропера укоротити, бо вони такі довгі макарони виглядають дуже стрьомно. Поки ротор встановлю. О, це воно походу. Поки тут Ромка закінчують гратися з цим, з проводкою, я буду е, встановлювати безкамерку. По сто двадцять грам молочка на порцію колеса. Чикс, чикс, чикс.
Обов'язково так отут розсушуємо, щоб попало в усі щелі, щоб нічого не травило. Переднє колесо ще даже готово. Уже все на безкамерки. Раптом було цікаво, ніпіля ставив мілкіт, заливав я стенс, він же швальба. Що ще зробимо? Заваримо ланцюга. Спочатку треба очистити від заводської смазки, потім заваримо в парафінчик сілка. Ось є баня така, там вже щось вариться у пацанів. Тому, якщо вам теж щось треба заварити ланцюга, то можете приїхати до Велопланети на Степана Бандери. У нас є тут така послуга, можна заварити ланцюга. Поки, коротше, там ланцюг вариться, очищається в тому ультразвуки, е, вирішив піти поїсти. Вам теж смачного, якщо ви кушаєте. У мене тут булгур з курочкою та грибами і овочі. Залишилось мінімум зараз розм'ять ланцюга після варки. І що? Налаштувати гальма, може доведеться трошки їх підкачати. І все. І буде все готово. Фух, ну що, ви готові побачити цього паскудича? Фух, та ви що? Мені прям не віриться, що я прийшов до цього і взяв собі такий велосипед. Ще пару років тому я б навіть і не думав би про це. Що в мене в колекції в особистій буде такий велосипед. Ладно, погнали. Офігеть. Офігеть. Cannondale Habit. Карбоновий трейловий двопідвіс. Капець. Я коли от почав на підвісі катати рік тому і почав активно катати фрірайд, ну це все в байк-парках, мені його на той момент ще вистачало. А от під кінець, напевно, зими, на початку весни, вже коли я ще, ще краще розкатався, набрав скілуху, почав типа щось пулять пожорстче і дропать, то я поняв, що треба щось уже підходяще для цього. І от нарешті, нарешті я до цього дійшов. Нам завезли Habit карбонове, і він, ну подивіться, тут скотина така чорна-чорна, така прям, ух, брутальщина. Ну, виглядає дуже вкусно. Я тут, ну, нічого навіть не апгрейдів. Та, в принципі, на ньому я поки нічого і не збираюся апгрейдити. Тут все, все класно, нормальні покришки, хороша вілка RockShox Spike.
Тут, по-моєму, по сто сорок чи по сто п'ятдесят ходу, щось таке. Точно не помню. І дропер є, і все є. Єдине, що, ну, от свої педалі поставив, бо, в принципі, воно якби в комплекті не йдуть педалі до цього велосипеда. І от поставив собі ем ка ес японське качество. Розумієте? Дуже класні педалі. Прям цупкі капець. Тут шипи. Дивіться скільки. Можна б, звісно, було взяти якісь типа кренки. Вони металеві чи алюмінієві. Коротше, важучі капець. А ці легенькі, пластикові, і зачеп тут хороший, і виглядають вони прикольно. Тому взяв ці. А, до речі, ну, брав я ці в Sport Device педальки. І там, в принципі, в Sport Device, якщо що, є промокод SHATOHA на десять відсотків. Що, як вам е, апарат такий мій новий? І щоб ви розуміли, якщо бути вже відвертим, всі велосипеди, що в мене є, от їх шість, да, загально шість, з цих шести моїх особистих, прям особистих, тільки два. Фікс Макіна, на котрому я майже не катаю і буду продавати його, бо він просто стоїть, пилиться, ну, типа, вже, вже не так актуально, як раніше. І шосер. І шосер, котрий я збирав для Наталки. Вот, це от з тих, що мої прям велосипеди. І, а всі інші, то не мої. <laughs> То велосипеди компанії, за котрі я не розрахувався ще. Можливо, буду їх викуповувати потім або ні, я не знаю. А оцей Habit, це вже йде в особисту колекцію, я його буду купляти. Якось так. Катка буде на цьому велосипеді десь в Мишоловці або на Протасі. До речі, Протас відкривається вже третього числа. Так що буду роздавати такої копоті на цьому велосипеді, що буде гай шуметь. Мені досі не віриться. Що? Ставте лайки, підписуйтесь на канал, катайтесь на велосипедах, на будь-яких, хоч на шосейних, хоч на МТБшних, аби кататися і не втикати вдома. Пишіть коментарі, як вам мій новий велик. Буде більше МТБшного контенту тепер. Ще більше. <laughs> Але так само будуть і шосейний контент, будуть гонки, будуть гравійний контент, будуть гравійні гонки. Я сподіваюся, що вони будуть. Так що все, до зустрічі. Побачимось на ютубах. Все, пока. А, ще забув сказати, користуємося промокодом SHATOHAVP, де у Велопланеті. Все, обняв, поцілував. До побачення.